Так, пророщую свою ехінацею. Поставила 20 числа, 20.02. Сьогодні 9 березня. Буду розсаджувати по стаканчикам. Ось так в самокруточки, бо почитала, що вона туго схожа. Будемо наблюдати далі. Так, тут у мене сумісна касета. Ось я висадила ехінацею. Ось, бачите, тут у мене і баклажанчики, що в мене тут тільки немає. Ну, в пусті ячеєчки я посадила ось ехінацейку. І маю тепер надію, що вона в мене виросте. А так, не знаю я б сухим насінням, чи б вона виросла. Бачите, так. Хай росте далі. Стоїть вона в мене в цій такій міні-тепличці, накритій склом поки що. 9 квітня. Перевалила я свою ехінацею з касет в стаканчики. Просто так доставала я ложечкою і перевалювала в такі 100-грамові стаканчики. Хоч вона й невелика, а коренева система там доволі вже була непогана. І бачу так, що вся зелена, а тут така трошки фіолетова. Буде якийсь трошки, можливо, інший сорт. Надію, що буде декілька сортів.
16 травня. Ось так виглядає моя ехінацея. Я навіть її не виносила в тепличку, дуже боялася, вона боялась холодів. Ну, ось так. І поки що вона в мене стоїть в коридорчику. 15 липня. Ехінацея. Покажу в одному місці, бо плюс-мінус вона виглядає на цей час практично всюди однаково. Десь менше, десь більше. Ну, але десь практично вона всюди ось такого розміру. 11 серпня. Ось так виглядає моя ехінацея. Чесно вам скажу, показую найбільший екземпляр. Не всі такі екземпляри великі, тому що вона тут попалась, можливо, такий сорт, а можливо, що вона тут гарно зростає на сонечку. Ось і тут немає, так скажемо, рослинок, які б її затулили, тому вона тут гарненько зростає. І ось так виглядає на 11 серпня. Але вже я покажу в кінці, ну я думаю, що в цьому році вона не заквітує.
Навіть я впевнена. Ось, надіюсь, хоча б на слідучий рік, щоб вона заквітувала, хоч якийсь би з ехінацей. І вже я вам покажу потім в самому кінці, вже восени, як вони будуть виглядати. Так вже влітку, кінець літа вже не буду знімати, а десь там в кінці осені зніму, які вони наросли за сезон.
15 вересня. Ехінацейки мої. Що саме цікаво, сама малесенька з них навіть в цьому році заквітує. Подалі, бачите, величезний кущ. У мене ще є величезний, у мене їх багато, тому я думаю, що це залежить від сорту, тому показую тільки тут вам її. У мене її там повсюди багато, є навіть більший кущик, чим той, але ось дивіться, яка ось ця вже буде квітувати. Побачимо навіть квіточку її. Ось.
12 жовтня. У нас різке похолодання, і я дуже боюся, що я не зможу показати хоча б одну ехінацейку вам покажу, яка все ж таки в перший рік заквітувала. Я думаю, що, звісно, вона буде вища, набереться сил. Я сумніваюся, що вона буде така маленька, але <laughs> я б хотіла, щоб була така маленька. Дивіться, який прекрасний колір, теракотовий. У мене така магнус, така малинова, можна сказати, а це теракотовий колір. Дивіться, яка прекрасна. І ще вона заложила ще одну. Ну, можливо, я вже просто не вспію зняти. Ось, а ось подалі такий величезний кущ, немає нічого. І ще біля сіточки в мене заклала бутончик. Якщо все ж таки вона проявиться, я вам покажу, ну хоча б цю хочу вам показати. І зараз покажу біля сіточки, там також бутончик. Ось тут, бачите, вона заклала бутончик, але якого кольору вона буде? Боже, якщо вона буде якогось лаймового кольору, я буду щаслива. Дивіться, який гарненький кущик. Тут гарненький, тут більшенький кущик. Ось дві ехінацеї. На жаль, слимаки, хоча шорстке листя, я думала, ехінацею листя не будуть під'їдати, але трошки під'їдають. Ну, це не на квітку це не буде. Дивіться, тут аж три. Якщо заквітне, я обов'язково зніму. Але дивіться, дві ехінацеї заклали квіти навіть уже в цьому році. Краса.